Час невпинно летить, ніби вчора був дев'ятий турнір, а нині вже десятий. Головне, що в буденній круговерті його не забувають. Бо Володимир Іванович – видатний футболіст і дитячий тренер, учасник срібного складу уже легендарної «Говерли» тисяча дев'ятсот сімдесят два, того заслужив. В Ужгороді вдесяте провели турнір пам'яті Пінковського.
Це відома людина Володимир Іванович Пінковський, який багато зусиль прикладав для того, щоб виховати, виховати молодих талановитих футболістів. І це десятий сьогодні ювілейний турнір. Бачимо, з яким натхненням, ентузіазмом діти, ну, борються, грають в футбол, виборюють призові місця, хочуть показати найкращий результат. І саме тому цінність, знаєте, що ми підтримуємо людину. Сьогодні прийшла ма-, прийшла його дружина, прийшла донька, його родина. Знаєте, наскільки приємно родині, що в пам'ять їхнього батька, чоловіка, дідуся проводиться такий турнір. Це саме велика цінність, це пам'ять, яка живе в наших серцях і буде жити.
Організаторами заходу виступили управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради, Асоціація футболу Ужгорода та благодійний фонд «За майбутнє покоління». В умовах війни в Україні його вдалося все ж підвищити до статусу позаобласного, адже на змагання, крім закарпатських команд, завітали й гості з Галичини.
Прийняло участь чотирнадцять команд. По вікова категорія дві тисячі шістнадцятий рік народження. Ну, е, географія е, цього турніру: е, Севлюш, Берегово, Мукачево, Перечин, Ужгород і Львів.
За учасників пораділи й рідні Володимира Івановича.
Колеги, друзі продовжують його справу, справу футболу, про те, що вони поширюють пам'ять про Володимира Івановича, тому що це є дуже важливо, про те, що вони навчають молодь, підростаюче покоління, вчать їх грати в футбол, вчать їх працювати в команді. І воно, коли збирається як у скарбничку, потім воно вилиється у гарних, дорослих, справжніх спортсменів, в майбутньому, можливо, тренерів, а можливо, просто це буде як хобі, як захоплення.
Команди розпочали змагання на груповому етапі, відтак суперничали за остаточні місця. У матчі за третє місце Д Ю Ф К «Олімп» Ужгород долав Еф Ес Джі «Сині» Ужгород один нуль. А в поєдинку за перше місце Еф Ес Джі «Білі» Ужгород переграли Д Ю Ш Рух «Жовті» зі Львова чотири три. Після завершення ігор відбулася церемонія нагородження. Переможці розкрили секрет успіху.
Ми все граємо в пасі, і ще ми пробуємо бити здалека, і тільки того ми виграли.
Задоволені були срібними нагородами й гості.
Я дуже задоволений турніром. Чому ми взяли друге місце? Десь, може, не допрацювали, якісь помилки робили, більше помилок робили. І взяли друге місце, але ми дуже задоволені другим місцем.
Під час нагородження відзначили й кращих гравців амплуа, а завершили турнір спільним фото із спогадами про Володимира Івановича. Він того справді заслужив.